Журналістська робота складна і енергозатратна, внаслідок чого четверта влада нерідко нехтує пошуком об'єктивних фактів, замінюючи їх емоційними алегоріями, аби лиш втримати свою аудиторію. Зрозуміло, що в питаннях побутових глядач швидше помітить викривлення інформації, але, на жаль, у релігійній сфері не все так просто. Православне протистояння, яке зараз відбувається на Західній Україні, сьогодні стало мало чи не знахідкою для місцевих журналістів. Тексти пишуться, сюжети знімаються, а правда
Часом паломниками, часом семінаристами, а часом і монахами Почаївської лаври.
– судіть самі. Не так давно на місцевому каналі Рівненщини вийшов сюжет про протистояння двох релігійних громад у селі Красносілля Гощанського району.
Крізь терні до Бога. В Красносіллі Гощанського району церква на замку. А біля церкви імпровізований сторожовий пост. Почалось все з того, що місцевий батюшка захотів приватизувати храм і землю під ним, кажуть у сільській раді.
Батюшка московського патріархату хоче приватизувати церкву. Для того глядача, який хоч колись мав справу з земельним кодексом України, така теза прозвучить сміховинно. Адже правове поле нашої держави не передбачає одноосібну приватизацію культових споруд.
З точки зору закону, приватизація церкви та земельної ділянки під нею не дозволяється. Відповідно до статті дев'яносто другої закону Земельного кодексу України, земельні ділянки під будівлями церкви, тобто які називаються відповідно до чинного законодавства культовими спорудами, передаються лише і виключно на праві постійного користування і тільки релігійній громаді. Тобто фактично настоятель чи будь-яка особа не може приватизувати дану земельну, земельну ділянку на себе.
У маленькому Красносіллі посеред безкрайніх полів Гощанського району бояться повторення того, що відбувалось у Тиші на Дубенщині, коли в село приїде кілька автобусів з молодиками спортивної зони.
Як можна зрозуміти, для журналіста і редакції телеканалу такий факт, як закон, є абсолютно неавторитетним, а іноді просто зайвим. Так само, як і для голови Красносільської сільської ради, яка стверджує, що священник звернувся до неї із заявою про приватизацію земельної ділянки.
Написав батюшка заяву на приватизацію земельної ділянки. Люди почали бунтуватися, щоб не приватизовував, хай так і буде служіння, щоб тихо, мирно, можливо, колись в державі щось рішиться і буде українська церква. Я сама не є прихожа, сторонник чи тієї, чи іншої сторони, тому що я є членом Євангельської християн-баптистської церкви.
Чатями.
Ось так, абсолютно незацікавлена сторона, як відрекомендувала себе сільська голова, розпочала у селі, напевно, знову ж незацікавлений розподіл, пустивши серед селян чутку, що отець Олександр планує приватизувати храм.
І люди почали вимагати фінансового звіту, якщо не для громади, то хоч на камеру. І святий отець дотримався слова перед паствою. Приїхав.
Але невже сільська голова, яка є представницею влади на місцях, могла не знати про те, що храм не підлягає приватизації?
Сторонник чи тієї, чи іншої сторони, тому що я є членом Євангельської християн-баптистської церкви.
Сільська голова не могла не знати про даний факт, оскільки нами неодноразово були надіслані інформаційні запити та інші документи, які вказували на те, що земельна ділянка передається лише і виключно на праві постійного користування і лише релігійній громаді. Тобто вона фактично самостійно дестабілізувала ситуацію в селі.
А знаєте, як в селі, батько хоче приватизувати землю, а той ще додав, що, що це є, що церкву на, ще й на себе там.
Те, що мешканцям Красносілля видали за спробу незаконної приватизації храму, насправді було виконанням вимог податкових органів. Йшлося насправді про дозвіл на виготовлення документів на право постійного користування земельною ділянкою.
Сигнал пішов із податкової інспекції, і ми подали заяву от, на сесію, щоб була винесена на сесію сільської ради, про те, щоб сільська рада надала нам дозвіл на виготовлення технічної документації на право користу... постійного користування земельною ділянкою. Звідки сільський голова взяла, що я хочу приватизувати цю землю, так вона і в Рівне один висловилася, що батюшка хотів, подав заяву на приватизацію земельної ділянки.
Я вважаю, що пані Гуменюк допустилась неприпустимих дій з боку як неї, як представника влади. Вона дестабілізувала ситуацію в селі, виклала неправдиві та викривлені відомості своїм співмешканцям, що і стало, в принципі, хвилею для обурення населення. Вона не змогла пояснити населенню відповідно до вимог чинного законодавства про те, що земельна ділянка передається у користування.
Рейдерська схема спрацювала. На сьогодні новосформована громада Київського патріархату проводить богослужіння у храмі, який згідно всіх документів належить общині Української православної церкви. Хоча між представниками обох громад існувала домовленість, що храм буде замкнено терміном на місяць до вирішення питання. Але за п'ятнадцять хвилин після переговорів громада Київського патріархату відімкнула церкву. Натомість настоятель храму отець Олександр, який прожив у селі близько двадцяти років, проводить богослужіння у своїй хатині.
Навіть і зараз, які вони вже перейшли в Київський патріархат, я з ними стояв, вони продавали картоплю, я продавав, вони бачили, я з ними, це, і вони зараз кажуть: батько, ми знаємо, що ви трудяга, ви то, але, значить, я, виходить, що я не зробив так, як вони хотіли, не перейшов до Київського патріархату.
Представники громади Київського патріархату звинувачують отця Олександра у тому, що він забрав із храму церковне начиння і Євангеліє, написане для уточнення церковнослов'янською мовою. Так навіщо общині Київського патріархату Євангеліє, яке передбачає ведення служби церковнослов'янською, якщо самі представники У П Ц К П заперечують церковнослов'янську як мову богослужіння?
Канонічною для батюшки українською мовою.
Суперечний факт. Напевно, тому що книга стародавня і точно не з дешевих. Ну і в кінці журналіст Рівне один додав, що громада У П Ц буде намагатися вирішити питання у правовій площині, де, на його думку, у них уже є певні козирі.
Тож і перекривати нічого. А значить, в разі біди підмоги селянам чекати нізвідки. Дмитро Леонтьюк, Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук та Артем Лаговський. Офіційно у московському патріархаті сподіваються на вирішення конфлікту в юридичній площині. Вочевидь, мають в рукаві козиря, підписаного кимось з районних, а може й обласних чиновників, який може врахувати найчесніший український суд.
Ну що ж, для когось законодавство України є козирем в рукаві, а для когось і досі недосяжною наукою. Для православної общини села це, можливо, єдиний спосіб очистити свою репутацію, заплямовану такими аж надто об'єктивними журналістськими матеріалами.